Різауш підійшов. Знаю, що ще рано, але скуштував одну ягодку. От. За показниками десь приблизно як на базарі продають преображення за смаковими. Але знаючи Різауш, що він набере ще цукристості, от, і стане більш такий хрумкий, це йому ще приблизно днів 10. От, і скуштуємо днів через 10, і буде видно показники вже на той момент. Що не кажіть, а Різауш — це виноградна бімба. Сьогодні у нас 4 вересня, і це перед вами сорт під назвою Різауш. На сьогоднішній момент це вже чистий цукор, а не виноград. У нього дуже приємна видовжена форма. І ягоди такі, от якщо протерти трошечки пруїни, які на ньому є, якщо камера передасть, от, то на цих ягодах видно такі, як наче ребра. Це свідчить про те, що виноград вже визрітий через німагу, як то кажуть. І зараз він дуже-дуже солодкий. Ось такий виноград потрібно насаджувати для масових насаджень. Він і висить добре, і формою нас радує, і цукристістю. Дуже приємний виноград. Різауш.